Всім привіт! Я Ігор Франко, діючий бармен компанії Шоубар і Cocktail Box. Зараз я вас перенесу у гавайський рай. Це кокосові пальми, мангові дерева, ананасові плантації, тропічні ліси, різнобарвні веселки, діючі вулкани, морські черепахи і гарні легенди. Ми продовжуємо нашу подорож у просторі і часі на Гавайські острови. Я вітаю вас. Алоха! Зараз ми з вами будемо готувати тропічний безалкогольний коктейль «Гострий манго». Це тропічний гострий коктейль з пікантними нотками, порадує кожного. Манго ще називають королем фруктів. І за легендою, Будда знайшов спокій саме у манговому раї. Солодкий присмак, м'якоті манго та мрії про найемоційніші подорожі ви знайдете в цьому коктейлі. Це безалкогольний коктейль Spicy Mango. Він входить в наш бокс S Tropic безалкогольний. Тому розпочнемо. Нам потрібна склянка Old Fashion, яка є у вас в боксі. Ми накладаємо повну склянку льоду для охолодження нашої склянки. Пакетики для заморозки льоду знаходяться у вас у боксі, які ви заморозили заздалегідь. Накладаємо повну скляночку льоду. У нас тут повітряна тривога, але ми знімаємо. Як же хочеться до цього тропічного раю. Так, є. Беремо барну ложку. Ну і є п'яточка. П'яточка нам потрібна для приготування коктейлів, які нашаровуються методом layering. Друга частина вставляємо в склянку і перемішуємо, стіруємо, охолоджуємо нашу склянку. Тала вода, яка залишається в нашій склянці, ми її будемо зливати. Бармени використовують зазвичай барний інструмент, який називається стрейнер. Ми будемо користуватися серветкою, яка є у вас в пакетику. Беремо серветку, прикладаємо до льоду і зливаємо нашу талу воду в якусь ємкість. Є. Льод залишаємо. І наливаємо наші інгредієнти. Сюди входить сік апельсиновий Сандора, содова вода, сироп манго гострий і ананас фірми Монін і лимонний фреш.
Спочатку беремо сироп 25 мл, відкриваємо склянку, вдихаємо цей аромат, відчуваю ананас, потім манго, ну, гостроту вже буду відчувати потім у коктейлі. 25 мл переливаємо повністю у нашу склянку. Другий інгредієнт – лимонний фреш. Нам потрібно 15 мл. Для того, щоб відміряти 15 мл, тут у мене в пляшечці ровно 50. Бармени використовують зазвичай барний інструмент, який називається мірна чарка, джигер. Тут є градації від 10 до 50 мл. Ми будемо з вами використовувати шот-рюмку, яка є у вас в боксі. Вона рівно 60 мл. Нам потрібно 15. Це трошки менше 1/3 нашої чарки. Десь так, 15 мл. Виламаємо в нашу склянку з льодом. Лимонний фреш вже нам не потрібен. На другий коктейлі потрібен. Беремо содову воду. Нам потрібно 50 мл. Беремо склянку. 50 – це трошки неповна наша чарка. А тут якраз буде 50. Виливаємо в нашу склянку. І апельсиновий сік. Беремо телескопічну трубочку, вставляємо її в наш сік і відміряємо 50 мл. Це теж трошки неповна чарка. Є. Беремо барну ложечку, вставляємо і перемішуємо. Метод приготування Build and Stir. Build. Ми налили усі інгредієнти прямо в нашу склянку з льодом. А stir – це ми перемішуємо ці інгредієнти. Є ще метод shake. Ну, для цього коктейля це не потрібно. Перемішуємо, змішуємо наші інгредієнти. Можна спробувати вже на смак. Супер. Чому багато льоду? Якщо ви покладете один-два кусочку льоду, він швидко подтає і зробить ваш коктейль більш водянистим. Тому мало льоду – це дуже погано, багато льоду – це дуже добре. Іноді в 90-ті всі казали, що бармени багато кидають льоду, вони на цьому заробляють. Знаєте, що спільного між ескімосом і барменом?
І той, і той побудував свій будинок за допомогою льоду. Так от, <laughs> це неправда, якщо ви покладете мало льоду, я ж кажу, він зразу розтає і зробить ваш коктейль водянистим. Тому розтане. Тому використовуйте багато льоду. І наостанок треба нам прикрасити наш коктейль. Ми беремо сушений манго, слайс, який є у вас у пакетику, і кладемо зверху на наш коктейль. І так, гострий манго, безалкогольний, готовий, який входить в боксі S. Тропік безалкогольний. Спробуємо на смак. Аромат відчувається. Десь трошки ананаса. Ну, рома не відчувається, тому що він безалкогольний. О, є ананас, потім пішов манго. Після цього десь пішла гостринка. Ну, безалкогольний, тропічний. Тому алоха на Гаваї. Гоу. Зробили ковточок і в прикусочку шматочок сушеного манго. Нап'юся, наїмся. Ну, цікаво ж, коли робити самі коктейлі собі. А якщо в компанії. Незабаром ми робили фотосесію, приготували біля 40 коктейлів. Запросили до себе знайомих, у нас було 4 чоловіка, і ми випили ці 40 коктейлів, ну, десь за 1,5 години. Але коли побачили, <laughs> скільки їх, ми думали, що ну ладно, залишимо десь ще на наступний день. Але не, за 1,5 години і цих коктейлів немає. Тому смакуйте, насолоджуйтесь. Хай буде.